Проклятий, збуджений громами, підвівся, встав з землі і заскреготав голодними зубами в гніві, кривавім гніві. І він пішов, нестриманий, полями, до міст, до сіл, до хуторів. І він нападав на все без тями, і все без тями гриз і їв.
Слухайте, слухайте крик із безодні, нашу молитву гарячу. Ви, що обідали і ситі сьогодні, киньте хоч шкуру собачу. Землю укрили ми трупом голодним, чорна земля посиніла. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, вашої крові і тіла.
Як? Ви не знали, що впала посуха? Як? Ви не чули нічого? Де ж ваше серце, і очі, і вуха? Де ж у вас крихта людського? М'ясо ви, м'яса нам, м'яса нам волю. Падло давно ми поїли. Гляньте, по нашому чорному полю всюди розриті могили.
О, порятуйте, бо ми рятувались, кору ми їли і глину. Людської крові із ран напивались, мати варила дитину. Землю укрили ми трупом голодним. Згляньтесь, озгляньтесь на муки. Хліба нам, хліба нам, хліба голодним, хліба нам, хліба, звірюки.
Ввечері голову вчора одрізала Галі, дитині моїй. До світа вранці сьогодні поснідала. Що це я, що це я, Боженьку мій? Так, я одрізала пилкою голову. Думала, м'ясо я з'їм. Думала, м'ясо, а їла я коливо. Коливо, коливо, бий мене грім. Людоньки, що це я, сплю? Вбила дитину свою. З голоду, з голоду я збожеволіла. Людоньки, що це я, сплю?
Хатина обдерта, а поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду погли старенький В краю, де щедріше немає землі, засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.